Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні розберемо, можливо, не зовсім для вас зрозуміло ще модель пальто. Вчора я її побачила на одній з жіночок. Вона була це пальто мене досить-досить зацікавило, воно десь мене вразило, тому що тут є досить такі незвичні для нас лінії, але вони нам дуже нагадують пальто, наприклад, Макс Мара Теді. І за рахунок чого? За рахунок того, що тут ось таке підрізаний ось такий рукавчик. Скоріш за все, я не пам'ятаю точно, але скоріш за все тут є підрізаний бочок по пілочці. Я це буду робити для вас, але частково це буде тільки за рахунок рукава моделювання, не самого пальто в цілому, а тільки рукав з бочком. Тут є ось така виточка плече, плечова виточка, виточка плече, так? Тобто підріз плеча, який переходить в рукавчик, утворюючи таку невеличку тут виточку. Тут є ось такий шов, він косий, кривий, вигнутий, вогнутий, як завгодно, по рукаву, який переходить з кокетки ось сюди в рукав. Тут є ось такий ще підріз рукава, бачите, я його спеціально виділила, тому що він начебто туди внутрішньо заходить. Під сам рукав в плоскості ми бачимо його саме так, а на самій моделі воно зовсім, ну, грає по-іншому, тож воно затемнене. І тут є невеликий такий підріз під пройму рукава, але він доходить не до кінця. Якщо чесно, то я думаю, що його можна зробити і до кінця, якщо от ви просто не влазите в розріз тканини. Але можна зробити і не до кінця, а частково. Я його тут так, можливо, досить грубовато намалювала, накреслила, але, ну, там можна вже як завгодно потім. Це не така вже страшна історія, я покажу. Так що поїхали моделювати максимально швидко. Тож в мене є пілочка, спинка і рукав. І одразу я буду розширяти, наприклад, на 3 см. Тут не дуже широке пальто, до 3 см розширяємо пальто, спускаємо так само до 3 см за пілочкою і за спинкою. Зараз я ось так його накреслю. І поки що я це схематично по прямій все креслю і ніде нічого, ніяких додаткових конструктивів я не веду. Тобто розширяємо в бок, не вирівнюючи боки, на 3 см, і зараз занижуємось на 3 см. Все, я спустила. І тут я загальну цифру ставлю 3, тобто це такий собі куб. А так само я одразу роблю і на рукаві 3 см і вниз на 3 см.
Ось так. І поки що рівну лінію я креслю. Так, і тут з цього боку. Я сподіваюся, вам максимально все видно. І тут так само на 3 сантиметри. Ось так. І вниз. Рукавчик поки що я не завужую, але одразу я хочу, дивіться, ось сюди в рукав я креслю лінію пройми рукава, саме пройми, рукав у нас зверху. І з цього боку ось так. Так, зараз накреслю, ви побачите. Це в мене центр плеча, я його зберігаю. Не центр рукава, а центр плеча. Так само в пройму пілочки я ось так креслю нову лінію. І тут по спині так само ось сюди, в пройму, я креслю нову лінію. Зараз я все це тіло ось так наведу. Це в мене бочок. Бочок, бокова лінія. Не бочок, ще не бочок. Так, так. І тут так, і ось так. Все це зараз можна вже відрізати. В мене це часткове моделювання, тож я його одразу відрізаю по всіх цих лініях. І зараз рукав я одразу вирізаю. Я все буду робити одразу, одномоментно, тому що хочу вам максимально швидко подати той матеріал. Він начебто і складний, але не такий вже і складний. Так, це все лишнє поки що сюди. Рукавчик можна ще в сторону і допрацюємо нашу пройму, наші всі ці додаткові лінії. Так, виточку трошки розширяю я в пройму. Тут буде зовсім трошки, буквально на декілька міліметрів до 0,5. Чому до 0,5? До 0,5 і до 0,5. Тому що саме по собі пальто не дуже таке і розширене. Це такий достатньо лаконічний варіант пальто, який я бачила. Тобто він не має додаткових якихось таких складних, ну, чи об'ємів і так далі. Так що дуже сильно тут не треба його розширяти. Дивіться далі, що я роблю. Я розкриваю до 0,5 см І, наприклад, по спинці до 0,5 я розкрила і залишила. Виточку я залишаю, як є, я її одразу заклею, тобто вона в мене залишиться в плече. Щоб одразу відрегулювати мені об'єми за нагрудною виточкою, яку я хочу розподілити, хочу заміряти, скільки в мене тут. Так, скільки в мене, ось моя точка. І дивіться, одразу я в бочок випущу виточку і буду розкривати зараз до 0,5, так само, як і по спинці, в пройму. Це перше моє розкриття за рахунок виточки. Далі я розкриваю, розрізаю, не дорізаючи 1 міліметрик, розкриваю виточку в бокову частину. Ось тут в мене є позначка, де я повинна зупинитись. Тобто частина виточки в мене піде сюди так само в плече. Ось так. І ось так. Цю виточку ви можете собі там як завгодно. Хочете, і залишайте такою довгою, хочете, укорочуйте. То не так вже зараз важливо. Я вирівнюю лінію плеча. Тут так само вирівнюю лінію плеча. Зрізаю зараз по спині все лишнє. Горловину зараз нічого не даю, ви можете її заглибити як вам завгодно. Зараз я хочу вирівняти, дивіться, мені треба вирівняти ось цю лінію. Ось. Ось так. І я зараз її ось так вирівнюю сюди. Для того, щоб довжина мого плеча була максимально рівною. Виточку все одно треба сюди трошечки випустити. От, і все. До речі, мені треба буде перевірити мою лінію довжини плеча на макеті, тому що щось тут в мене, здається, не так. Так, головне, що я зараз все підрівняла, зрівняла, в мене все чітко і вірно, і я можу рухатись далі.
Це зрізаю. Мій рукав. Рукав я його розширила в сторони, знизила в пройму. Я його не розширяю в голівці рукава, тому що там рукав досить такий лаконічно облягаємий по руці. Але якщо вам потрібна додаткова свобода, просто візьміть його і зробіть роздвижку на розширення. Цю роздвижку на розширення ви можете зробити не за центром рукава, а ось так ось тут, десь звідси пустіть і звідси пустіть дві лінії і розкрити там по, ну, наприклад, по 0,5. Розкривання робіть настільки, наскільки вам воно потрібне, тому що, якщо ви робите роздвижку, ви розраховуєте, наприклад, на утеплювач чи на якийсь додатковий об'єм там светра, який ви будете підодягати і так далі. В даному випадку це пальто і мій рукав, вони за рахунок ось цього додаткового розширення на 3 см в сторону буде достатньо комфортно для звичайної підкладки і для звичайного одягу, ну, не тоненького, але звичайного, наприклад, там не дуже товстого пуловеру чи так далі. Так, я думаю, що з цим зрозуміло. Ви можете взяти сантиметрову стрічку, поставити на ребро, заміряти ось тут пройму рукава по спині і по пілочці і відкрити цю лінію, відкреслити тут. Я зроблю зараз ось так, тому що мені буде так зручніше зараз. Я ось так, ось так, ось так, ось так, ось так веду, ставлю позначку першу. Це буде в мене, де тут вона? Ось. Це буде в мене одна позначка по спинці. Тут веду, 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 веду. В нову сюди лінію мого плеча. Ось. Так, так. Раз. Все. Так як в мене, нагадую, це центр плеча, а не центр рукава, тож в мене ось цей центр плеча, бачите, дві ось ці позначки, вони нормально по моїм всім параметрам і зберігаються. Зараз я спускаюсь десь 10, ну, можливо, 12, хто захоче, хто поглибше захоче спуститись сантиметрів. Загалом то десь від, скажімо так, від 9 до 12 сантиметрів. Ось так вниз спускаєтесь, ось ці дві лінії, робите таку виточку, чи розрізаєте по рукаву і все.
І все. Де зберігається ваш центр плеча? Ось тут він зберігається. Ось ці всі довжини ваших ліній голівки рукава за проймою будуть вам давати саме ту посадку вашого рукава, як вам потрібно. Ці лінії не прямі, а трошечки закруглені, потім їх можна відредагувати саме на примірці саме за пальто. Дивіться, там плече було досить таке покате, і, в принципі, розмір був не дуже великий, але це не важливо за розміром. Тож я беру ось так, прикладаю. Тут трошечки в мене заходить ось цей обрис голівки рукава, це не страшно, він трошки там на декілька міліметрів в мене заходить. Я його викладаю, як мені потрібно, щоб моє плече виглядало вже на плоскості, максимально, щоб воно мені підходило. Так мені поки що зручно і начебто подобається, я його беру, фіксую. Ось так. В мене зараз тут дуже мало, ви бачите, у вас буде трошки більше, коли ми будемо те робити на нашій загальній великій основі, яка буде, ну, відповідати всім реальним сантиметрам. Так? Тут плечико ось так я скруглюю. Якщо у вас буде підплечик, яким повинен додавати об'єм, майте це на увазі і додавайте ось тут за рахунок товщини вашого підплечика. Зараз я просто це підкруглюю, щоб в мене було на звичайну підкладку, на звичайний там якийсь не підплечик, а просто тримач форми такої, ну, гарної, то я просто підкруглюю, як моє буде плече. Що мені робити далі? Тут я можу зрізати лишнє, тому що воно мені вже не потрібне. Оп. Я перевірила, зрізала, мені все підходить. Мені треба зробити плече, і в мене буде плече, рукав, і в мене буде ще один такий собі підкройний бочок, начебто. Ось вона точка моєї ширини рукава. Тут достатньо широка дистанція, так, довжина по низу рукава. І зараз я на око беру, ви там собі можете відміряти, яку ви ширину хочете. Трошечки я завужую ось цю історію, тобто з цієї точки сюди. Зараз я завужу на око, тому що в мене макет, а так можна завузити його так, як вам потрібно. Я зрізаю все лишнє, ось так. І дивіться, щоб мені було зручніше, я беру, ось вона моя точка перехрестя. Ось з цією точкою я беру ось так зараз і Загинаю мій рукавчик. Нагадую, що в нас рукав іде ось тут, ось такою лінією. Бачите, воно начебто такий тюльпанчик. Ну, начебто тюльпанчик, але то не тюльпанчик. Тож я можу від цієї, трошки я загнула, від цієї точки приблизно, чи загинаючи собі робити ту лінію тюльпанчика, трошечки я заходжу за лінію плеча, тобто, ну, візуально так собі, технічно центр рукава, так, за лінією плеча. Ось так я веду. Як мені, в принципі, тут, щоб не давати чітких таких позначень, от мені так хочеться, і я так роблю. Я загнула. І дивіться, можна поставити ось тут як такі насічки, щоб потім я могла поєднати дві частинки, і відрізаю по ось цій лінії моєї загнутої. Давайте я вам її накреслю олівцем, щоб ви бачили, по якій лінії я ріжу. Ось так вона пішла, моя лінія. Я зараз її відріжу. Так, щоб там нічого лишнього. Оп, відрізала. Все, цю лінію я відрізала. Я цю лінію нікуди не діваю, я ось сюди докладаю до цього шва рукава нового, але я так само хочу, дивіться, я докладаю ось тут два ось цих куточка одне з одним, і тут повертаю так на завуження з цього боку, з заднього боку, зі спинки, з боку спинки рукава, скажімо так, повертаю ось цю сторону на завуження і пам'ятаю, що в мене тут повинна бути та довжина, яка мені потрібна по низу рукава. І залишаю. І підклею. Таким чином я собі зробила таку трапецію рукава. Так? Так, тут трошки я хочу підкласти. Це не той шматочок, який мені подобається. Це візьму ось цей шматочок, він більш... І хочу вирівняти, щоб в мене не було тут ніяких кутів по низу рукава. Зараз максимально швидко, для того, щоб не витрачати багато часу. І я ось так скруглюю цю лінію. Не буду малювати маркером, креслити, тому що він все одно зараз в мене залишиться на руках і нічого не буде путнього з того. Тут позначки, ви пам'ятаєте, ось ці позначки, це ваші точки стику цих двох частин рукава. Тут Все це діло зрізаємо. Ось так і ось так. Так, ця частина готова. Нам треба цю частину доробити. За рахунок того, що я зараз хочу звідси відрізати бочок, дивіться, я ось так зараз начебто його поєдную, цю виточку, так? Ось так. І можу собі ось тут накреслити точку поєднання. І звідси цю лінію я можу вести, як мені завгодно. От я захочу її повести ось так в косу. Я можу її повести в косу. Чом би і ні? Можна повести і в косу. Я зараз її ось так відріжу. Оп. В мене є точка, ось ця лінія талії, поєднання цих двох частин. Виточку ось з цього боку я закриваю. Мені залишається тільки ось ця виточка. І якщо вона в мене зовсім маленька, я можу взагалі її там і спрасувати, наприклад, з припосадкою. Я можу її зробити малесенькою, максимально такою щілиночкою, і так само її трошки зашити, але вона не буде великим таким розтвором в мене. І тут я все це діло ось так, дивіться, зараз, раз, там зараз підріжу, тому що там папер. Я раз і заклею. Це, дивіться, оп, я вирізаю той бочок. Тут в мене гладенька лінія, тут в мене буде так само можна поєднати і вирівняти ось цю лінію, щоб в мене так само було, тут не було ніяких додаткових кутів і так далі. Дивіться, за рахунок ось цієї історії, начебто підрізного окату і підрізної пройми, яка не доходить до плеча. Ми можемо ось цю частину, яка в нас залишилась, в мене зараз дуже мало, але дивіться, я її просто ось так підрізаю, роблю підріз. Я не вирізаю ось цю лінію і ось цю лінію. Я просто потім зроблю тут такий собі шов. Тобто то буде такий начебто обманка підрізаного моєї ось цієї пройми. Можна взагалі її не підрізати, а просто взяти, підрізати, знаєте для чого? Для того, щоб ви могли потім поставити ось тут позначку, де вам на тканині можете не відрізати, а просто надрізати ось тут, щоб поставити лінію ось такої фальш-пройми, так? Ось тут. Закласти трошки, буквально там 1 сантиметр розділіть на половину і закладіть її ось тут в фальш-пройму, яка не буде доходити до плеча. Тоді буде саме ось той силует.
Я думаю, що ви з цим зрозуміли. Якщо ви не хочете, ви взагалі можете того не робити. Ось тут у вас дві точки поєднання, в які у вас потім буде входити рукав, і ось ця історія у вас тут підіш'ється і закриється. Тобто у вас взагалі тут не буде ніякої пройми. Два варіанти, дивіться, я вам показую в одному. Ідемо далі. Бочок від пілочки я докладаю ось сюди. В мене є дуже гарний помічник, це лінія моєї талії. Зараз я її ось тут подовжу, щоб я могла її гарно ось тут стикувати. Дивіться, ось так. Я її стикую, підклеюю. І в мене таким чином зберігається дуже гарний такий обрис. І ну, на це пальто, в принципі, немало тканини, за своїм розкладом потрібно буде додати. Так, я тут нічого лишнього не відрізаю. Я поєдную тут плече з рукавом, який до спинки йде, частина рукава, яка йде до спинки, бачите, спинка. Я її поєдную, так само я її повертаю, щоб вона була в мене максимально гарна, максимально лаконічна, максимально-максимальна і так далі. Ось так, щоб у мене ось ця історія, ось тут в мене був стик. Чому? Тому що тут в мене буде проходити саме кокетка. Зараз я склею ось тут. І дивіться, цю частинку, якщо тут куточок, трошечки згладжуєте. І маєте на увазі, ось тут позначка поєднання і тут позначка поєднання, так? Тобто ви там собі все це діло обов'язково позначаєте, щоб вам було потім краще і зручніше все це діло зробити. Я беру, ось тут в мене центр плеча. Наскільки я пам'ятаю, тому що я ж кажу, що я не змогла сфотографувати. Ось ця лінія висоти кокетки, вона не дуже висока. Вона десь, мабуть, сантиметрів максимум 15. Тож ви можете собі зробити так, як ви бажаєте, але максимум до 15 сантиметрів. До 15 сантиметрів. І цю лінію я веду ось тут прямо, чітко прямо, тому що мені тут повинен кут бути, один і другий. І дивіться, ось ця лінія, так, ось ця лінія з кокетки сюди в рукав. Я беру лінійку зараз і веду, наприклад, в цю точку. От я хочу в цю точку вести. Я там, так, знаєте, пам'ятаю, вам по пам'яті, ось так я веду лінію цю, і потім звідси вона повертається ось так.
Ось така тут історія. Так, зараз я буду креслити вам максимально маркером. Тут скотч, тут зараз накреслю під лінійку. Ось так. І мій рукав готовий. Зараз ви побачите. Тут я відрізаю. Раз, це рукав. З приводу цієї частини рукава. Давайте ось так. Це начебто внутрішній шов, бокова частина. І дивіться, якщо вас дуже турбує, де ж в нас буде дольова? Тут я чітко навпроти, бачите, нагадую, навпроти ось цієї центральної лінії провела лінію, можете дольову тут пустити. Можете дольову пустити за малюнком, якщо у вас є на тканині. Як завгодно. Якщо у вас ось ця частина буде не чітко по дольовій, тобто буде там десь попадати на косу, у вас рукавчик тоді по вашому локтю буде дуже гарно викладатись. Це такий собі магічний елемент крою, скажімо так. Так, тут я відрізаю кокетку, зараз там все підклеюю. Оп! Зараз ще тут трошечки підклеюю все це діло, щоб воно трималось, не розсипалось. І ось ця частина, вона викроюється ось таким шматком. Дольова тут буде йти саме по борту. Ну, тут, наприклад, центр пілочки, так, але це і дольова. Все це піде потім на косу. Це дуже добре, тому що воно буде тримати таку пластичну форму. Якщо ви ось тут пустите дольову, у вас ця частина внутрішня піде, і у вас тоді буде, знаєте, такий огин під вашою рукою, дуже-дуже, дуже-дуже класний. Тут обов'язково це ваше поєднання з цією точкою, начебто старого бокового шва. Тут всі лінії я зараз вирізаю ось так на око, а ви там потім його підправляєте, щоб тут не було ніяких заглиблень, тому що тут повинна бути плавна лінія, як і тут, вона буде поєднуватись. Можете ще раз взяти на ребро стрічку, переміряти ось цю лінію і цю лінію вашої пройми, і по рукаву, і по основних деталях. Все інше у вас повинно мати один і той самий одну і ту ж саму довжину. Для чого я підкладаю? Для того, щоб вам нагадати, що тут краще поставити ось так дві насічки, поєднання ось цих двох деталей рукава. Все, на цьому все. Дякую, пишіть ваші, будь ласка, враження від цієї моделі пальто. І пишіть так, зараз ось так поверну, щоб вам було максимально зручно видно всі-всі-всі детальки. Так, і дякую, всім гарного настрою, до побачення і до нової зустрічі.